Часом людська необережність під час ремонтних робіт може коштувати дорого, у повному розумінні цього слова. Днями на одній з вулиць міста загорівся гараж, в якому знаходився автомобіль. На щастя, у будівлі було встановлено спеціальні датчики, які вчасно спрацювали. Тож, коли о 10:30 черговий пульт охорони отримав відповідний сигнал, правоохоронні органи були на місці через 2 хвилини. Ця оперативність і врятувала майно.
Було помітно, як з усіх отворів даного об'єкту, а саме гаража, іде дим. Відразу на місце пригоди була викликана пожежна машина. По прибуттю її спільно з нарядом МНС відімкнули гараж. От, співробітники МНС оглянули приміщення, виштовхали автомобіль та приступили до гасіння пожежі.
У небезпечній ситуації саме час грає найважливішу роль. Віднедавна в нашому місті в більшості магазинів, що працюють цілодобово, а також у банках та інших громадських установах встановлені кнопки тривожної сигналізації, позначки про яку є у кожній з цих будівель. За словами правоохоронців, в разі небезпечної ситуації кожен, хто потребує допомоги міліції, може скористатися кнопкою. Щомісяця виникає від 5 до 10 подібних випадків.
Для борьбы с уличной преступностью мы на наших охраняемых объектах, где установлены кнопки тревожной сигнализации, устанавливаем таблички «Терміновий виклик милиции». Основная задача установления этих табличек, значит, чтобы граждане, которые, скажем так, стали свидетелями какого-то происшествия или же по поводу них совершено преступление, грабеж, могли, скажем так, срочно вызвать милицию для того, чтобы это преступление было раскрыто по горячим следам.
Кнопка тривожної сигналізації є у більшості громадських закладів по всій Україні. Будівлі, якими опікується Державна служба охорони, обладнані відповідними пристроями, що дозволяє правоохоронним органам швидко реагувати і розкривати справу по гарячих слідах. Сподіваємося, що і надалі життя у нашому місті ставатиме по-справжньому безпечнішим.